Свою професійну компетентність викладачі економіки івано-франківських шкіл підвищують на спеціалізованому семінарі. Його мета – впровадити інноваційні технології навчання, а ще нестандартні прийоми викладання основ ринкової економіки. Віднедавна теоретичну методику шкільного предмету доповнили різноманітні практичні факультативи. Відтак педагогам доводиться роз'яснювати школярам регулюючу функцію податків, особливості соціально-економічної та бюджетної політики. Сповна опанувати цю тематику їм охоче погодилися допомогти фахівці Івано-Франківської податкової інспекції. Тут для вчителів-економістів провели день відкритих дверей. Під час екскурсії педагоги ознайомилися із практичним застосуванням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. Їх міські податківці активно використовують в центрі обслуговування платників під час прийому податкової звітності чи адміністрування платежів.
Сьогодні ми зрозуміли ефективність і соціальну значущість податків. Значення податків для кожної людини, здавалось би, це як недолік. Ми платимо, але розуміємо, що нам дадуть знання, які ми зможемо передати своїм учням.
Мета семінару, в першу чергу, це залучити до співпраці фінансові установи, громадські організації для того, щоб уже на шкільному рівні дати дитині знання, основи про податки, про фінансові установи, щоб дитина уже закінчуючи школу, була компетентним випускником, фінансово грамотним і, важливо, законопослушним.